21 апреля в Славянске встретили участников поезда единения «Труханівська Січ». Гости, не мешкая, провели первый мастер-класс.
Ми вітаємо вас у нашому місті! Ура!
Хай вам щастить понад усе! Хай нам всім щастить понад усе!
Мабуть, мало хто з вас знає, що значить слово і звідки появилося слово «ура».
Від монголів.
Хочу вам сказати, що це був викрик колись татаро-монгол, який означав смерть. Тому слава, так.
От їм
Тому, а в нас, в українців, має бути, ну, як мінімум, слава, давайте, хоча б.
Тоді давайте слава тричі.
Поезд единения – акция всеукраинская. Среди участников журналисты, музыканты, военные. В программе тренинги, концерты и лекции.
І ідея така об'єднати, зшити Україну. Тобто у своїх поїздках я бачу, що люди, діти, я дітьми займаюся завжди, вони дуже, дуже хочуть, вони спраглі цього всього, вони не знали, не знають, яка справжня українська культура, яка вона цікава. Треба знайомити, потім ми будемо робити концерти спільні разом із місцевими виконавцями, будемо їх возити до нас туди. Оце є такий, ну, голосно сказано, але це така місія об'єднати Україну, <laughs> скажімо так, в культурному плані. Бо насправді це оця війна, оця агресія, вона в головах, вона інформаційна більше. Тому подолати цю негативну інформацію, перемогти її, це в наших силах.
Встречающие рады такому десанту.
Але будь-які війни рано чи пізно закінчуються. Закінчиться і ця війна. Ми виженемо російську цю навалу, яка прийшла на нашу землю, заберемо і Донбас, і Донецьку, і Донеччину, і Луганщину, і Крим заберемо. Але відчувати себе справжнім українцям дозволить тільки культурне середовище, інтелігентні люди, з якими у слов'янців буде можливість спілкуватися. І оце спілкування, я вважаю, що це найліпший шлях для того, щоб нарешті Донбас, Донеччина, Луганщина і всі інші території України відчули себе справжніми українцями. Це перший шлях, це перший крок на цьому важкому, мабуть, шляху, але ми будемо робити наступні кроки і нарешті переможемо.
Организаторы планируют запустить такие поезда в Мариуполь и Луганскую область. Сергей Горбатенко, Славянск, Общественное ТВ Донбасса.